Radio UA Chicago.
На російському форумі «Армія 2023» презентували надувний польовий храм. На російській помийці запевняють, що його можна розгорнути та надути за 10 хвилин всього-навсього. Також вони похизувалися біотуалетом та двома спальними місцями у цьому портативному храмі.
70% населення проти руського міра. Російські волонтери про настрої українців на окупованих Херсонщині та Запоріжжі. Ті бідкаються, що місцеві зливають багато інформації, а на АЗС можуть спокійно послати заправлятися до Путіна. Кажуть, мовляв, там зрадників дуже багато. Місцеве населення потрібно боятися так само, як і військових. Ми намагаємося заїжджати і зробити свої справи до світанку, адже є ризик не прокинутися. Тому ми швидко робимо свої справи і їдемо на територію материкової Російської Федерації, розповіли так звані волонтери Російської Федерації.
Сім'ї ліквідованого в Україні окупанта із російського Саранська подарували велосипед. Без папки, конечно, очень плохо, но жизнь продолжается. <laughs> З нагоди вручення подарунка російські пропагандисти відзняли сюжет для телебачення, і цікаво, що подарунок був придбаний не за державний кошт. Його до місцевого благодійного фонду «Защитники Отечества» передав місцевий пенсіонер, що називає себе патріотом Совєтського Союзу.
Саранська, не Саранська, Наталя, скільки тобі разів повторювати.
Вибач, будь ласка, Дмитро.
Шойгу, рухаємось далі, назвав пріоритетною метою СВО, так званого СВО, звільнення російських солдатів із полону. Міністр оборони РФ Сергій Шойгу наголосив, що російською стороною було налагоджено взаємодію з Міжнародним комітетом Червоного Хреста, представники якого надають значну підтримку у встановленні місця перебування тих, які потрапили в полон, а також забезпеченні прав військовополонених, передбачених нормами міжнародного гуманітарного права.
Російський рубль відновив падіння попри різке підвищення ставок. Вже за півгодини після ухвалення цього рішення долар піднімався до 99,01 рубля. Євро сягав 108,2 рубля.
Один з переходів у Бєлгороді вирішили трохи українізувати. За задумом, бруківка мала бути у біло-голубих кольорах, але тепер місцеві спостерігають бруківку у кольорах українського прапора. Таке дизайнерське рішення не сподобалось, звичайно, місцевим, тому у переході вже почався демонтаж, але дуже цікаво.
Дуже цікаво, жовто-синій, саме сильний співають в одній з пісні, хоча це і суржик, але слова правдиві.
Radio UA Chicago.